По бульвару Зоряний один Д у Шевченківському районі Дніпра спеціалісти комунального підприємства «Дніпроводоканал» усувають порив на трубі, яка живить прилеглі будинки.
Знаходимося за адресою бульвар Зоряний один Д. Зараз проводимо вже третій день розкопувальні роботи на водогоні діаметром триста міліметрів. Будемо на даний момент усувати аварійним пошко-, аварійним способом, щоб не було ніяких течій. Потім ми будемо комплектуватися матеріалом та будемо замінювати приблизно метрів п'ятдесят труби на нову поліетиленову, тому що тут вже труба в дуже поганому стані і нам треба її вже замінити буде.
За словами спеціалістів, проблема є глобальною, оскільки там розташований великий торговельний центр та до них часто заїжджають грузові машини, для яких ділянка дороги не розрахована, через що там постійно трапляються аварії.
Пошкодження дуже великого характеру. Нам потрібно ще підготуватися, нам потрібно добратися до самого водогону. На даний момент усунути, які течії є, ми які зараз знайдемо та усунемо. І тільки потім ми вже будемо якось орієнтуватися на той час, коли ми зможемо замінити. Тобто в найкоротший термін, не буду казати, що це буде сьогодні-завтра, але будемо намагатися на цьому тижні це вже почати робити.
Роботи проводяться із зниженим тиском на верхніх поверхах будинків: бульвар Зоряний один, один Д, Запорізьке шосе два А, чотири, десять та шістнадцять. Фахівці ка пе «Дніпроводоканал» сподіваються на розуміння мешканців щодо даної ситуації і обіцяють зробити все від себе можливе, аби вирішити проблему.